Медицина – це та галузь, яка не пробачає помилок. Тому освіта, навчання, вимоги, кроки і, відповідно, забезпечення. Ви маєте досить хороші умови для навчання, ви маєте хороші умови, які забезпечують якісне навчання, і ви маєте хороших, дуже професійних викладачів. Крім того, в нас є дуже хороша співпраця із лікарнями, з управлінням охорони здоров'я, тобто всі умови, щоб ви отримали якісну освіту. Крім того, в нас буде і є мобільність як внутрішня, так і міжнародна мобільність. Спробуємо знов реалізувати програму подвійних диплом. Одним словом, щоб ви мали хорошу якісну освіту.
Волинський національний університет я обрала саме тому, що його дуже хвалять в Україні, про нього дуже багато є хороших відгуків, що тут дуже добре навчають, хороші викладачі. Ну і дуже багато є нових приладів, щоб ми могли добре навчатися, щоб нам це допомогло для майбутнього. А реабілітацію я брала, тому що е, якось воно душа в мене до нього лежала. Я завжди мріяла допомагати людям. Взагалі хотіла бути лікарем, але я не знала, ким саме стати. І таке мені підказав мій папа. І я щось до нього прислухалась, я зрозуміла, що це саме те, що я хочу і ким я хочу стати.
З дитинства я хотів бути лікарем, та не міг визначитися саме спеціальністю, от куди я хочу. І враховуючи зарашній нелегкий час в країні, я подумав, що хочу бути лікарем-реабілітологом, щоб допомагати людям в відновленні, в продовженні подальшого повноцінного життя. Чому я вибрав саме цей університет? Ну, він стоїть дуже високо в рейтингу України, і мене дуже зацікавила така пропозиція поступити в нього. Е, так, ще хочу відзначити, що я думаю, що тут будуть дуже такі відповідальні і розумні одногрупники, однокурсники. І вже прийшовши на першу пару, я зрозумів, що це саме так. Відвідавши пару, я зрозумів, що тут дуже серйозний такий підхід до навчання, і ну, справді прийдеться вчитися. Але ще я зрозумів, що тут дуже чудові люди сюди вступають вчитися. Ну і мені в цілому вже дуже сильно подобається.
Я сама з Кривого Рогу приїхала сюди два роки тому, і мені тут дуже сподобалося. Я закохалася в це місто і вже не хочу звідси їхати. Чула дуже багато хороших відгуків, тому впевнена в цьому університеті.